Планета кіно це щось. Колись давно, за найвищими горами і найглибшими долинами, існувало величне королівство. Коли його знайдуть, він стане королем мого краю, і цей замок буде ідеальним. А тепер мені дали можливість, яку я шукала. Звідки ти взявся? Може, з гір? Квамаві, квамаві. Я покажу тобі усе, що тут є. Лілушу, зватиму тебе так. Тримайся міцно! Квамаві, квамаві. У тебе є друзі. Я ховаюся від людей. Not tomorrow, Захід сонця, мені часити. Ідеш? Чому ти йдеш щоночі? Білошубен. Ти хто? Це я, Білошуб? Моє справжнє ім'я Вальмон. Дай на тебе глянути Ні! на мені прокляття. Вальмон? Енно Еноти. Лето пізно. Ти його втратила. Зачарований таємниця полярного ведмедя. Згадай, хто ти є. І все що з тобою сталося у кінотеатрах з 16 жовтня.